Ми запросили до нашої студії психологиню, яка нам допоможе. З нами сьогодні Наталя Падун. Доброго раночку. Ми з нею будемо обговорювати ось таку тему, як найкраще проявляти любов до наших матусь.
Доброго ранку.
І от, Ваню, хочу запитати тебе, чи ти вже підготувався матусі подарунок, чи у тебе є?
Що за підстава? Е, я взагалі дуже вдячний Ранку Надії, тому що я про багато свят взагалі б не знав і не вітав би людей, якби не Ранок Надії. Тому добре, що сьогодні про це зазначу. У мене є рівно день, <laughs> щоб це зробити.
Ну що, друзі, а якщо ви не маєте взагалі ніякої стосовно, ну, стосовно цього інформації, можливо, ніяких не маєте таких згадок, як це все зробити, і думок, то знайте, що зараз цвітуть шикарні дерева, хоча б бузку наламайте, і мені здається, що мама буде вдячна. Ну, а ми продовжуємо. Пані Наталі, ми повертаємося до вас. Я думаю, що ви точно пам'ятаєте про таке свято і будете своїй матусі обов'язково щось приємне робити. І я думаю, що ваші дітлахи теж згадають про вас.
Це так.
Але давайте про таке ключове, основне поговоримо. Наскільки от кожній мамі варто відчути і потрібно відчути любов не тільки у цей день, але взагалі, от наскільки їй варто бути коханою і відчувати от такі приємні емоції саме від своїх рідних дітлахів?
Мгм. Мгм. Ну, ми- коли ми кажемо про таке відчуття любові, воно важливо для кожного, як і для дітей, так і для матусь, тому що матуся для своєї дитини перший час взагалі весь све- всесвіт, і тому дуже важливо, да, розуміти, як ми навчили <laughs> дітей наших любити, що ми вклали в це поняття любити. Тому, звісно, нашим мамам дуже приємно знати, що ми теж їх любимо, тому що це материнська любов, вона безумовна. Ти будеш любити своє дитя просто тому, що воно народилось в ідеалі. <laughs> А ось коли любов йде від дитини до мами, там вже <laughs> складніше.
Складніше, так? А чому так?
А в чому, в чому саме?
Щось неправильно зробили мами, чи, можливо, вони втратили авторитет в очах своїх дітей? От чому так буває, особливо, якщо там уже дорослий син там, чи донька, і вони забігались, забули, і мама так чекає, вже, вже сама підготувала, не знаю, там, можливо, у вайбері картинки всім родичам відіслала, а сама так чекає, що її діти зараз, ну, будуть робити якусь реакцію, а її немає.
Дуже велике питання в тому, як було в дитинстві, так, як це проявлялось, який контакт був налагоджен, це перше. І друге, да, зараз дуже модно казати, що в психолога треба пропрацювати маму, <laughs> але, але хочу, можливо, можу розчарувати, а може когось це, ця думка і буде <laughs> приносити радість, але насправді в терапії треба подорослішати і стати дорослим, тому що в дорослої людини не буде претензій, не буде образ, в дорослої людини не буде ідеалізації або демонізації своїх батьків.
Угу.
В дорослої людини буде, він буде бачити теж людину зі своїм дитинством, зі своїми якимись правилами, зі своїми установками.
Мгм.
І ось тут, мабуть, і може, да, народжуватись близькість, коли ми вже дорослі, ми виходимо на рівні, тобто ти
Угу.
Мгм.
Прийшли до цього прийняття.
дорослий, я дорослий, і давай спілкуватись як дорослі, це дуже важливо.
Так. Я о, чув о, таку думку і, в принципі, напевно, з нею погоджуюсь, що настільки ем, е, ну, стало останні роки е, популярно, модно говорити про дитячі травми, е, про це все, і настільки люди на цьому зосереджуються, е, що, по-перше, дуже багато е, виправдань знаходиться для того, щоб не робити чогось або робити щось, е, те, що робиться.
Тому
А, і в цьому от велика істина, що насправді ми ж то дорослі. І звісно, що є якісь, можливо, моменти, які відбилися на нашому, на нашій свідомості, але все ж таки ми вже не діти, і ти минуле вже не зміниш, і потрібно працювати над сьогоденням, над майбутнім.
Угу.
Е, тому, правда, от хочеться, напевно, якщо в когось є образи на своїх батьків, особливо на матусь, е, щоб, ну, принаймні вже відчути себе дорослим і поставити себе на місце. Е, ось.
А ще класну фразу теж нам психологи казали, що дуже важливо просто зрозуміти, що батьки нам дали все те, що вони на даний момент тоді вміли, знали і взагалі могли нам дати. Оце теж сприйняття дуже, дуже, мені здається, допомагає просто зрозуміти, що всі ми не ідеальні люди, так?
це дуже важливо, тому що це впливає на наше подальше життя. Якщо ми не виросли і не стали дорослими, а все ж ображаємось і носимо цей біль в собі, ми притягуємо його в подружнє життя, ми притягуємо його потім в життя і спілкування зі своїми дітьми, тому що коли в нас народжуються діти, теж воно підіймає всі ці історії з нашого дитинства.
Угу.
І тут дуже важливо да, розуміти, що вони теж звичайні люди, і в них було своє якесь дитинство, тоді були якісь часи. І так, головне, що вони нам дали це життя. І ось тут повинно народитись дуже багато вдячності за це і зрозуміти, що далі ти дорослий. І іноді буває так, що ось ці образи і цей біль – це єдиний спосіб тримати якийсь зв'язок. І це теж треба усвідомлювати, і це можна міняти.
Мгм. А, власне, е, яким чином сьогодні ми можемо проявити свою любов до, е, матусь? Е, чи це подарунки, чи це слова якісь? Що важливо взагалі мамі відчути?
Мамі точно важливо відчувати, що ми її любимо, це так, але коли таким, якщо б мій клієнт прийшов і сказав, те, що я задаюсь таким питанням, перше, що б я спитала, як ти хочеш. Тому що, на жаль, в кожного досвід досить, досить різний. Це Не у всіх були там батьки, які там розуміли, підтримували і так далі. Дуже багато історій, дуже багато різних історій. Тому перше, що мені треба спитати, що я готовий. Щоб це не було, що я повинен, тому що це теж нічого не дасть, що там мені треба, попри все, попри все, що я там відчуваю. Не треба.
Угу.
Ми питаємо в себе, на що я готовий, як я хочу. Тому що якщо ми повертаємось до того, що ми доросла людина, ми можемо питати в себе, як я хочу, що я готовий зробити, скільки я готовий туди вкладатись, телефонувати, не телефонувати, спілкуватись, не спілкуватись, дарувати, не дарувати, як я хочу, для чого.
А не варто от, е, ну, якось іти на е, те, що, в принципі, е, очікування, наприклад, в мами якісь свої, що мама обов'язково хоче, щоб дитина приїхала, обов'язково подарувала подарунок, ну, хоча б прислала квіти. А як я хочу, наприклад, ну, я хотіла би, можливо, там, е, привітати через місяць, коли ми всі плануємо там приїхати. Ну, це гіпотетична там ситуація. А чи варто взагалі на очікування людини якось е, орієнтуватися, чи, в принципі, варто орієнтуватися тільки на свої очікування, тому що ми ж не хочемо образити особливо маму.
Це так, але з очікуваннями тут така історія, що насправді ми не повинні якось виправдовувати очікування наших батьків, але тут є друга частина, про яку всі забувають. Батьки теж не повинні якось виправдовувати наші очікування. І ось тут <laughs> воно таке дуже велике усвідомлення, з цим треба побути. І в нас велике питання в культурі в тому, як ми про це говоримо. Да, як ми взагалі спілкуємось. Нам, на жаль, легше сказати, що ти не права, ти мені зіпсувала, ти це, ти те, і взагалі не хочу, і так далі. І в нас немає культури, де ми відкриваємо, да, себе десь і якось з того, що я бачу, що ти дуже хочеш, я розумію, що це важливо, але дивись, в мене ось так, я там не можу, але я готов виділити час ось тоді. Я тебе дуже люблю, це ніяк не говорить про те, що я не хочу там тебе бачити або не хочу тебе чути. Це просто каже про те, що зараз я не можу. Це не про наші стосунки, це не про почуття, не про любов. Це просто ось такі.
Тобто це варто проговорити. І у нас наступне питання зразу напрошується, тому що е, от що робити у випадку, коли стосунки напружені? Чи можна цей день, ось це свято матері, підлаштувати під те, щоб примиритися? Чи, можливо, в цей день навпаки потрібно вирішити всі ці стосунки і знов вийняти ці всі проблеми і почати їх обговорювати? От як взагалі бути, якщо стосунки не дуже, але хочеться виправити?
Якщо стосунки не дуже хочеться виправити, перше, що ви повинні робити, це працювати з образом мами, який ви носите всередині себе, не з реальною мамою. Тому що ваша реальна мама, така як людина, відрізняється від того, якою собі ви її уявляєте всередині.
Оце теж варто усвідомити, так?
Так, тому з образом мами, перш за все, у собі всередині ми розбираємось і потім вже вирішуємо, як ми хочемо будувати стосунки з дорослої позиції. І дуже хочеться, щоб всі усвідомили, що це не робиться не за день, не за тиждень, не за місяць. Тобто ви двадцять, тридцять, сорок років мали саме такі стосунки. І чекати, це в фільмах тільки, знаєте, приходять і кажуть: мама, ти знаєш, ти мені так погано зробила, так боляче, і мама там плаче, і все, вони міряться і потім живуть дуже класно весь інший час.
Угу.
Але так не буває. Коли ми приходимо з претензією, ми вже приносимо ось таку, ну, стіну, ставимо її і кажемо: дивись. А що ми чекаємо там? Щоб всю стіну розібрали і сказали, та ні? Так не буває, є захисні механізми. Повірте, якщо мама щось і зробила, вона знає, що вона косячила, <laughs> як то кажуть, і без вашого нагадування. І коли ми в це ще починаємо тиснути, вона теж закривається.
Це буде больовий якийсь мозоль, так? Її?
Тобто ми таку стіну поставили, ти мені зробила, і там теж стіна, тому що ну, не хочеться кожен раз розуміти, що ти дійсно повернути час не можна, і це боляче. Тому ми прибираємо ці претензії, прибираємо ці всі образи, розуміємо, що це ми зараз, дорослі, обираємо ображатись, обираємо це з собою вантажик носити. Для чого? Я хочу так утримати зв'язок, а як я можу ще? Я хочу, щоб щось змінилось.
Мгм.
Окей, давай змінювати, а не просто таскати за собою ці образи.
Мені навіть здається, що е, інколи ем, ось такі образи дітей і оце постійне тюкання е, своїх батьків, дорікання тим, що от ви тоді зробили це, або там я не пробачаю за те, за те, за те, це свого роду теж якась маніпуляція дитини до своїх батьків, тому що е, ну, скільки потрібно так вибачатись. От ми якось говорили, мені здається, пару тижнів тому про якраз стосунки батьків і дітей, коли е, от якась сторона хоче примиритися і просить там пробачення, да, якщо усвідомлює, скільки разів вона повинна попросити пробачення. Можливо, в якийсь момент вона має сказати, е, я прошу там востаннє, і далі я від себе все вже зробив.
Угу.
Ну, тобто, а часто ж буває, ну, це ж батьки, і вони ж хочуть примиритися з дітьми, а діти постійно це боляче роблять ще більше, так, через те, що є якась провина батьків.
Угу.
Е, от хочеться ще з такої сторони подивитися. Діти звикли отримувати від батьків е, увагу, допомогу, е, догляд якийсь. Е, ми звикли саме в такому ключі і не навпаки, <laughs> тому що, ну, все ж таки, принаймні, особливо якщо батьки ще досить молоді, і ми ще молоді, так, То як нам привчити себе піклуватися про своїх батьків, тобто, щоб все стало навзаєм, щоб це було не заради якоїсь вигоди, яку ми можемо отримати від батьків, а щоб це було щиро от, піклування, допомога нашим батькам.
Угу.
Вона повинна бути щиро від твого бажання. Я хочу тобі теж зробити приємно, тому що я тобі вдячний. Тут велике питання вдячності за життя. Перш за все, це єдине, основне, головне, що вам подарували. Якщо вам чогось не вистачило, ви дорослий і ви зараз можете собі це дати. Далі вже все, питання від батьків, вони знімаються. Велика вдячність із цього почуття вдячності, якщо вже будувати ці стосунки, вони будуть іншими. І в мене є дуже е, хороша вправа для всіх наших глядачів, для тих, хто мама, хто не мама, <laughs> хто є якісь претензії до своїх батьків. Ви залишаєтесь наодинці десь в тихому місці, берете три аркуші і починаєте писати великого-великого листа з усіма почуттями, які у вас зараз є до своїх батьків, з образами, претензіями, вашим поглядом, що вам було так, що не так. Вам не треба його відправляти, ви можете бути дуже щирими там, прям написати все, що дуже тривожить вашу душу стосовно ваших батьків, ніби адресуючи їм.
Мгм.
Скласти, ніби відправити, встати, обійти стіл, зробити вдих-видих, сісти і уявити, що зараз ви мама. Ви своя мама. Ви там не Вася, Петя, Свята, ви зараз ваша мама. Ви відкриваєте цей лист, ви його читаєте і відчуваєте, що там коїться в душі. І з цієї позиції, що я мама для цієї дитини, ви пишете ніби собі таку батьківську відповідь.
Угу.
Там можуть бути і якісь співчуття, там можуть бути і пробачення, можуть бути і слова любові, яких, можливо, не навчили наших батьків, да, виказувати.
Мгм.
Е, і потім ви так само встаєте, обходите стіл, робите вдих-видих, читаєте потім, ніби ви отримали цей лист від своїх батьків, ви його читаєте, відчуваєте всю гаму емоцій, почуттів. І потім, можливо, будуть згадуватись якісь моменти дитинства. І третій аркуш вам потрібен для того, щоб написати листа собі маленькому. Тому маленькому собі, якому не вистачило якихось обіймів, не вистачило слів підтримки, не вистачило слів любові, все те, чого вам там маленькому дуже-дуже бракувало.
Мгм.
Ви зараз саме собі стаєте тим мамою, татом, який може почути, який знає, чого не вистачає, і дати собі це. І ось так, потім ці всі листи ви можете спалити, не знаю, зробити з них кораблики і відправити по Дніпру.
Угу.
І відпустити це. Це дуже така
Але ця вправа
Дуже класна практика.
потужна.
терапевтична, вона дозволяє в собі, та, зняти ці всі образи, поставити ці е, крапочки, які були, можливо, не поставлені. А от у нас ще є наступне запитання от стосовно того, чи зобов'язані взагалі діти доглядати за своїми батьками в старості. От, тому що дехто здає от пенсіонерів в хосписи, а в нашій традиції, в принципі, це не прийнято, і ми звикли до того, що е, обов'язково хтось із дітей, там старша донька, можливо, молодша. Я чула таку традицію, що має ніби молодша дочка забрати батьків на доглядини, але ну, це, це знаєте, регіональні такі
Не суть.
Угу.
е, ситуації, але доглядати хтось батьків повинен, тобто це таке е, від, від почуття подяки, від почуття такого нашого, е, ну, не знаю, так.
Ну, що вони доглядали тебе в дитинстві, коли ти був маленький, тепер вони в позицію малих дітей стають, і ти їх теж доглядаєш.
Тепер ти віддаєш... Угу.
Чи, от питання, так, власне, ще раз повторимо, чи повинні діти обов'язково доглядати своїх батьків?
Я точно знаю, що навіть в Сімейному кодексі України є така стаття про те, що повнолітні діти повинні утримувати, там так сказано, утримувати своїх недієздатних батьків. Тому в нас точно є такий обов'язок.
Угу.
Питання в тому, як ми готові його виконати. Якщо дійсно буде краще, щоб хтось дивився за батьками, тому що ви, ну, ви дуже ображені, ваше дитинство було таким, і потім ваше спілкування було таким, що ви не готові, то, мабуть, краще так, щоб ви це якось ви утримували, але там не залучались емоційно, душевно, да? Про себе теж попіклуватись в цьому.
Ну і плюс це ж ще і для батьків буде вже таких е, похилих людей величезний стрес, що вони будуть постійно відчувати неприязнь, напругу від дитини, яка не може пробачити.
Якщо це так, це так, але, знаєте, тут вже питання про батьків, вони, виховуючи своїх дітей, закладають це теж. І тому от якщо весь час дитинства над дитиною знущались, ображали, не підтримували, і її життя було, дитинство було кошмаром, ну, досить якось дивно очікувати, що ця дитина буде про тебе піклуватися і постійно любити.
Угу.
Тому
І якщо, наприклад, навпаки, дитинство було, ну, таким взірцевим з психологічної точки зору, то, мені здається, там не встане навіть запитання, що така дитина просто від почуття любові і свого власного такого дол, дол, як українською мовою,
угу.
Борг, обов'язок.
Обов'язку.
так, обов'язку повинна взяти цих батьків і бути з ними там уже до останніх їхніх вдихів.
Тому так, піклуватись ми точно повинні. Питання, як ми готові це зробити. І від того, які стосунки вдалося, тому що вони можуть змінитися, але головне розуміти, що вони не зміняться не за тиждень, не за два. Це дуже досить довгий процес, і він починається всередині тебе. Ти там змінюєш своє якесь ставлення, вже припиняєш приносити цю стіну.
Давайте тепер в ключі нас, як майбутніх батьків, або які виховують от тільки молоде покоління, яких нам не допускати таких помилок, щоб ну, от дійсно наші діти не мали стільки травм і не сказали, ой, ну хай тебе там доглядає хтось, аби тільки ну, не я, тому що я не можу пережити згідно з того, як ти мені попсувала там, чи попсував дитинство. От що б ви таке порадили ключове, щоб дійсно ці стосунки були ну, максимально позитивними?
Ну, по-перше, травми будуть, і це нормально. Це я хочу, щоб всі батьки зрозуміли, тому що я знаю, як батьки тривожаться і переживають, я там травмую. Е, психіка формується так, що травми їй потрібні, але не травми, прям травми, а якісь фрустрації вон, дитина точно повинна переживати, тому що якщо буде прям вседозволеність, як то кажуть, це теж погано. <laughs> Потім теж питання, чи будуть піклуватись такі діти про своїх батьків. Найголовніше, що ми повинні зробити, це любити своїх дітей. Це найголовніше, це такий фундамент в житті, коли ти знаєш, що твої батьки тебе люблять просто так, ти виростаєш повноцінною людиною, тому що ти не заслуговуєш там в когось любов, ти не живеш з постійним там відчуттям, що недостатньо щось робиш. Тому найголовніше – це любити своїх дітей, попри все. Це найголовніше, що можна зробити в їх е, вихованні. А вже далі діти дуже різні, <laughs> дуже різні обставини сімейні. І е, розуміти, що поруч з тобою теж людина. Перш за все, маленька ще, можливо, вона чогось не розуміє так, як розумієш ти, але це людина.
Угу.
І поважати, любити.
Угу.
Так, дякуємо вам. Взагалі, е, мені відгукується дуже ось ця е, ідея, е, повітряна тривога у нас, чи що воно таке?
Майже.
А, це не пові... <laughs> не повітряна тривога, слава Богу, але щось в тебе там своє домашнє.
Так.
А, відгукується е, ідея того, що ми маємо себе вже ставити в дорослу позицію, коли ми виросли. І ми настільки зосереджуємося, наприклад, інколи на власних е, дитячих травмах, що ми забуваємо, що травми ж не тільки у дітей бувають психологічні, є і дорослі люди, які теж переживають якісь події, і, можливо, в тих обставинах щось переживали наші батьки, що відобразилося, відбилося на нас. І от ще дуже класна така думка ваша була про те, що якщо я чогось от проаналізував і зрозумів, що чогось я в дитинстві не отримав і не зробив, я ж зараз дорослий, я можу це реалізувати. І я прям згадав е, власний досвід, е, ну, багато хто знає, хто е, зі мною спілкується, що е, я в дитинстві, мене, мене повели в музичну школу. І в перший же день я звідти втік і сказав, що більше я туди не піду. І вийшло так, що я в сім'ї єдиний, хто не має ніякої музичної е, грамотності.
Угу.
І коли я вже виріс, е, ну, в дитинстві мені було якось байдуже, а я виріс, я дивлюсь, що діти, мої ровесники, мають якісь уміння. Хтось займався спортом, хтось там тим, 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 музикою.
І я кажу батькам, чому ви мене не змусили займатися музикою? Бо мого брата змусили. І вони мені пояснюють, ми не могли тебе змусити. Ти був не тою дитиною, яку можна було до чогось змусити. А я їм дорікнув, кажу, от через те, що ви мене в дитинстві не змусили, от зараз у мене тепер комплекс, що я не маю музичної ніякої освіти. І вони, ну, мені здається, їм було, ну, неприємно це чути. А я от був впевнений до цього моменту, що я ж в дитинстві був, всі ж батьки дітей змушують іти на секції, туди-туди, а мене ні, і тепер я от якийсь не такий. А насправді ж все ж в моїх руках сьогодні. І те, чим вони мотивувалися, та яка різниця? Це ж моє життя сьогодні. І, напевно, вони е, зі свого боку зробили те, що було на той момент правильно. Тому треба виправляти свої тепер помилки <laughs> і щось отримати, чого не отримав.
Мгм.
Дякуємо вам за це спілкування. Даша, твої висновки.
Мені взагалі сподобалось, що ви нас закликаєте, знаєте, Наталю, до дорослої позиції, що дуже багато дорослих людей ще не могли збудувати в своїй маленькій дитині, яка живе всередині, дорослу особистість. І від цього дуже багато проблем тягнеться. Тобто, якщо ми визнаємо, що ми дорослі люди і нас оточують такі самі дорослі люди зі своїми проблемами, переживаннями, і будемо з розумінням до них ставитись, мені здається, що безліч проблем у нас просто відпадуть. Дуже дякуємо, Наталю, за ваші от такі душевні, такі, знаєте, основні поради, ніби прожиті власним життям, або, можливо, ви їх взяли зі своїх робочих кейсів, але вони такі зрозумілі нам. Ми бажаємо вам хороших клієнтів, щоб ви безліч людей зробили дорослими особистостями, допомогли їм взагалі подолати всі їхні труднощі в житті.
Дякую.
Бажаємо вам Божої охорони, наснаги і обов'язково здорової родини, щоб у вас все вдавалося. Ми нагадуємо, що ми сьогодні говорили напередодні Дня матері з Наталією Падун, практичним психологом і сімейним консультантом, про те, як найкраще проявляти любов до наших мам. Залишайтеся з нами, дорогі глядачі, а ми переходимо на рекламу.